Каролінку вже Наталя забрала із садочку. А Кароліна каже: тато, іди в кімнату, закрий очі, в мене є для тебе сюрприз. Інтересно, який сюрприз доця приготувала. Ну все, я закрив, можеш приходити. Все, я не дивлюся. Можна відкривати?
Так.
А де?
Під ялинкою лежить.
Під ялинкою? Ну давай знайдемо, де там під ялинкою. Ага! Вау! То що, мама тобі купила кицю?
Угу. Вона в мене така попалась.
Дивіться, а в Кароліни попався Ромео, той золотий.
Так.
А ну давай відкриємо.
Давай.
Клас! То такі, як ти хотіла. Дивися, з мамою вигідніше ходити в магазин, бо мама тобі завжди купляє класну колекцію.
Так.
Це якийсь як сфінкс, чи хто це є?
Угу.
Хавана Браун. Та?
Угу, Хавана Браун.
Клас. Дивись, він нам підходить під ялинку. У нас ялинка золота і в тебе кить золотий.
Угу. Ти прикольний. Дивись, тут одинакові такі лінії.
Та? Задоволена тою кицею? В тебе вже майже ціла колекція вже є. Чи ти хочеш ще зібрати всю?
Хочу ще, хочу той, що світиться в темноті.
Ага, ще той, що світиться в темноті, не попадався. Ну, мама мусить завтра тебе знов забирати і може попадеться той, що світиться в темноті, чуєш? <laughs>
Або такий самий золотий.
Тільки завтра вихідний.
Ну так, то вже хіба з понеділка. Так, то ще ж не все. Ще отаку от штуку Sand Art подарила хто?
Баба.
Баба.
Баба Ніна.
Так, і ми зараз зробимо таку класну якусь поробку. Це sand art, фреска із магічного піска.
Але то треба було це літо, але то треба було зиму.
Уявляєш? Треба було.
Це літо, а це
Ну, це літо, це зиму. А в тебе є купа піску, ти можеш зробити собі і зиму. Хоча тут намальовано в нас іде єдинорожок і намальовані ще цифри. Це якби картина по номерах. А є цифри на тих пісках чи нема?
нема.
Нема. А як ми будемо знати, яка де цифра? <laughs> Навгад?
Можна куди як ти схочеш.
Я не знаю. Тут 12 кольорів піску. Не пише, який колір до чого відноситься. Коротше, ти знаєш, що тоді виходить? Що це все, це є творче завдання. І ми будемо робити, коротше, то все ж малювати будеш, як захочеш, окей?
Добре, тільки я буду сама.
То добре, будеш сама. Я дай тільки таку штуку візьму, знаєш, як на розкопки під стелю, що просто це все пісок, і треба буде підстелити, щоб той пісок в таку тацю, а потім ми його чук і висипемо, окей?
Так, будемо сьогодні робити арт-завдання. Знаєте, котика ми вже отримали золотого. Тепер ми робимо ще золотого єдинорожка. Так, знайшли ми зубочистки, бо Кароліна побачила, що в мегапарку вона такі робила поробки. Вау, вони такі ж якраз в сам раз то, що треба. От і цією штукою можна підважити ті номерки, підняти, там буде клей і засипати піском. А тут дуже багато тих всяких різних пісків, аж 12 штук. А ось така таця. Ну, міститься чи ні? Той єдинорожок у нас сюди. Дивися, ідеально вмістився. Так, бач, маємо тепер робити в чому такі от творчі завдання. Ми можемо навіть...
Будемо починати з номер 1.
Ну, давай починаємо з номер 1. Так.
Як рахуєш, і так само.
Правильно, від одинички і закінчимо там потім цифрами, які ми схочемо. Але якщо віддираєш цифру 1, то, напевно, віддираєш вже всі цифри 1. Окей?
Добре?
Кароліні ще питаюся, пам'ятаєш, ми минулого року робили розкопки. Кароліна, та, пам'ятаю, кажу, хочеш вернутися до розкопок?
Так.
І вона вже назвала, які перші розкопки вона хоче зробити.
Це мушлі розкопки, де там шукаєш.
Так, а ви можете написати в коментарях, хочете, щоб ми продовжили наш такий маленький відділ розкопок, тому що ми вже зробили їх 15 штук і можемо продовжити, щоб закінчити їх, наприклад, на круглому числі, наприклад, до 20. Або, якщо вам подобаються наші розкопки, ми можемо закінчити їх на, ну, або 30.
30.
Ого. Це аж на скільки ще можна?
Або на 109.
На 109. Тільки то не кругла цифра, але на 100 соточку можна постаратися. Це буде дуже тяжко зробити, тому що не так багато тих розкопок взагалі є в інтернеті. Так. Ну, але вони час від часу поновлюються і виходять нові розкопки. Тому я думаю, що ми вернемося колись на розкопки. В цей набір від Danko Toys. Кароліна його ще розпакувала скоріше, 4+. Просто світла не було. Я кажу, зараз почекай ще хвилин хоча б 5-10, світло включать і ми будемо робити. Але виявилось так, що ми почали робити ще скоріше, <laughs> ніж включили світло.
Давай.
Ну давай, давай.
Починаємо.
Одиничку ти вже відірвала чи ні?
Ні.
Ну так підважу її легенько, та. Там треба в кутику, де є кутик одинички, отак підважу і догори. О, одиничка вже є.
Ну.
Давай. Сюди можеш мені давати.
Ой.
Ой, <laughs> називається дала. Так, я буду тут складати їх ці віконечка.
Червоним буде вікон.
Давай всі одинички. Ти ж одну одиничку тут, другу тут одиничку, третю і четверту. Всі одинички ми домовилися.
Зараз.
Так, але спочатку треба відкрити пісок, щоб у нас півкухні було в піску. Поміг Кароліні, зробив таку невеличку дирочку. На, тримай. Будеш зараз посипати. Вона вирішила ті одинички познімати всі, а це виходить, що в єдинорожка копита в нас будуть червоні. Ну, давай посипай, де там є іменно одиничка. Все, ще одне копито, бачиш, ще два є. Так. І ще десь одне копито, вон це заднє. Так, а ну стоп. Дай, дай, дай. Так, оце ми ще залишимо, може нам ще пригодиться один колір, оцей червоний. Знаєш чому? Тому що тут є, бач, 16, там 13, а на кольорів у нас всього 12.
Чому?
Треба буде десь щось фантазувати і використовувати ще якісь кольори. Або зробити секрет. Знаєш який?
Який?
Змішати докупи кольори і вийде якийсь секретний.
Так.
Так, знайшов Каролінці ще щіточку. Вона каже, давай я ще буду так розгладжувати. Ну, все, можна висипати?
Угу.
Добре. Так.
А давай я буду висипати пісок, а ти будеш то висипати.
А, я буду відкривати, так? Я ще буду відкривати кожну цифру, чи ти будеш?
Так. Тепер буде номер 2.
Яку відкривати будемо? Номер 2, ну шукайте номер 2, я їх відкрию. Так, ну у нас буде якийсь супер магічний єдинорожок, він, напевно, буде Rainbow.
Якщо не буде цифри 2, то можемо буде цифру 3. Якщо не буде.
Ні, то 2 мусить бути. Я десь тільки що її бачив, цифру 2. Давай пошукаємо, бо це таке виходить як головоломка. Вирішив Кароліні допомогти посидіти, пошукати, де цифра 2. І немає. Це знаєш, так як гра, що ти в баби бавишся на телефоні, там, де теж можна по цифрах розмальовувати на телефоні. І теж нелегко знаходити, можна так зближити. Тут ти не зближиш, такий сидиш, і двійки немає. А трійка? Давай тоді йдемо до трійки, а коли вже повністю все ми розмалюємо, ми все рівно ту двійку знайдемо.
Ось трійка. Дивись, трійки, трійки.
А, трійки тут є, де квіточка? І тут. Ясно, у нас будуть зараз чарівні квіточки. Так, цікаво, який колір будуть квіточки.
Так.
Так, у нас тут квіточки трійки, і у нас трійки тут очки вийшли. Такі всякі. Ну, коротше, зараз побачите. Давай. Я розріжу, чи ти розрізала?
Я не зрозуміла.
Ні? Давай зараз там кінчик відріжемо, такий невеличкий, щоб можна було гарно це все розсипати. Засипали. І ще цю квіточку. Так. Є. Засипали квіточку і сюди-сюди, в сам кінець ще квіточка йде навколо. На, тепер розгладжуй віником. Пензлик маєш, тримай. Пісочок поклади туди до того. Ого, тут на ці квітки дуже багато пішло піску.
Подобаються тобі такі роботи?
Так.
Дуже красивий єдинорожок буде. Коротше, вийшло так, що Кароліна каже, ми будемо йти по порядку, а в самому кінці оця буде блискуча, навіть секретний є у нас пісок. Бльостки такі. І що ви думаєте? А двійку ми ж то не знайшли, пропустили. А який колір буде двійка? Невідомо. Так, зараз робимо єдинорожка, і Кароліна каже, що їм ще треба в садочок зробити якісь поробки на зимові теми.
Ой, ой.
Що там, щось не вийшло?
Щось разом потягнув.
А, нічого страшного, просто придави, та, і все буде добре. Так, ну воно так там тягнеться якось все разом. Та, треба завжди ті маленькі детальки чуть притримати, щоб воно не розлізлося повністю. Молодець. Так, п'ятірок у нас дуже багато. Квіточки. Засипай їх всіх. Але так, по чуть-чуть. Трошки на квіточку, трошки на другу, трошки на третю. Бо тут ще в нас і волосся того єдинорожка треба повністю засипати. Та, і тут, а тут ще великі два. Тут найбільше піде піску. Добре, що в нас є щіточка, ми собі можемо потягнути. Україна вон посипала на одну квіточку і кусочок волосся, і в неї вже салатового нема кольору. Зараз побачимо, скільки нам піску потягне. Чи буде, чи треба буде якісь відкривати ще інші кольори. Я думаю, має хватити. Салатовий у нас закінчився. Це, напевно, твій любимий, так?
Ні, це жовтий, ось.
Ось салатовий, то я не вгадав. Так, і тепер тою щіточкою треба так гарно це все вимішати.
Ну все, тепер змішалось.
Ну нічого, там просто ця штучка, вона відклеїлася. А її вже не приклеїш. Зараз дай я то заберу. А ми можемо зробити, щоб потім було симетрично. Не ти якою стороною то? Каролін, ти ж не тою стороною пісок роздмухуєш. Так, так. Чи доця засмутилася, що там знизу того метелика, вона коли відклеювала, то відклеїла і п'ятірку, і ще якийсь там сьомий номер. Я кажу, не засмучуйся, і зробив їй лайфхак. Просто з іншої сторони так само ми відклеїли знизу того метелика, і все, і вуаля. А піску хватило на все. Просто показав їй, що треба так пензликом все це затерти, і вийде ціла картина. Вау! Диви, яка вона крута! А ти так переживала. Що, і 11-ка відпала? Ну нічого, ми зараз знайдемо. У нас все рівно получиться картина дуже прикольна, вона вже, дивися, гарна виходить.
Так, наступний зелений, добре.
Тепер зелений.
Тримай зелений. Коротше, познаходили ті шістірки. Трохи Кароліна відклеювала. Там, де відклеїлось по два кольори, то я їй допомагав. Так. Насипай там, де нам потрібно, де ми повідклеювали. Все, що бачиш. Якщо не бачиш, то потім ми все рівно тою щіточкою так позмітаємо, позмітаємо і намалюємо якусь картину. Тут ще десь метелик, де крила теж зелені мають бути. Дивись, як класно виходить.
Угу.
А тут, дивись, піски перемішалися. Вони вже якісь рейнбоу. Так, погнали далі. Що ми будемо ще робити? Кароліні вже пісок сподобався. <laughs> То, здається, такий пісочок, як то хом'яки в ньому миються наші.
Він різних кольорів.
Вони б в такому піску помилися, то вони були в нас різнокольорові. Але так робити ми не будемо. Так, тепер треба знаходити сімірки. Так, сімірка в нас буде яка?
Вони будуть салатовими.
Салатова буде. Ну, окей, буде салатова.
Я хочу по порядку, потім синя, потім фіолетова, потім рожева, потім коричнева, потім чорна, потім біла, потім блискуча.
Ясно. Добре. Окей. Добре. Якось дуже дивно. У нас немає двох номерів. Може, воно так спеціально зроблено? Що там немає?
Напевно, дев'ятка.
Ну, давай дев'ятку, добре. Переходимо синім, бо це небо.
Дев'ятка треба синій.
З дев'яткою якось було дуже легко. Раз, зверху все протягнув, тільки чекай, тут у нас тринадцятка відклеюється. Давай я потримаю, а ти засипай тут. Так, ну це небо. Я тут отримав 13-й номер, давай ми піднімаємо і тако в іншу сторону треба висипати. Так. Від нас. Все, висипалося? Як картина?
Прикольно.
Красиво? О, зараз ми подивимося. Вау, небо в нас голубеньке. Добре. Наступне в нас яке там 10-те? Якщо 10-го нема, то 11-те. Бо я 10-го, чесно кажучи, і не бачу. Тепер ми вирішили, що візьмемо якийсь колір, Кароліна каже Rainbow, бо ми 10-го не знайшли і вирішили замалювати 13-й, тому що він відклеювався.
Синій лишити.
Так, ну все, у нас Rainbow є. Так, тепер давай я так зроблю. Ось так, тепер сюди сип. Ану. Чекай, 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 чекай. Так ось зараз зробимо його так, наберемо добре. І ось так ми пересипемо. Різнокольоровий у нас получився, так?
Так.
У нас такий класний малюночок виходить. Тепер Кароліна хоче ще трійку доробити, бо ми її пропустили.
Тут тільки один малюнок був?
Та, один малюнок, але зато диви, скільки кольорів. Їх аж 12 кольорів і ще один секретний.
Ладно. А там написано, який робити, чи який хочеш собі посипаєш.
Ну, тут який хочеш, та. Тут не написано який. Тут все залежить від уяви дитинки. Яку вона хоче, така і буде.
Тобі подобається то робити?
Так, тепер мама вирішила допомогти 14-ки відклеювати. Випросила, <laughs> чи можна відклеїти 14-ки. Все, і там в тих пісках просто їй відріжеш кінчики, щоб, ну, не ціло, а так помаленьку воно висипалося.
Все.
Бо деколи буває так, що хочеш чуть висипати, і так чик перехилив, і все пішло. Добре, що є пензлик.
А де ще 14 чи тут?
Треба шукати. Там треба притримувати маленькі детальки, щоб вони не потягнулися.
Більше 14.
Тут трошки, бачиш, таке кольорове.
Рейнбоу получилося.
То все гарно.
То гарно, він яскравий виходить.
Все більше не те.
Коротше, лишилося там два кольори, ми так думали, а познаходили ще є там 9-й, 6-й. Коротше, зараз дівчата то все там зроблять ту магію із піска і подивимося, що в нас вийшло. Так, ми вже перейшли до самого останнього. Тримай, будеш зараз засипати. Що там? Війки вже все, а?
Я їх трошки почистила, так.
Добре, давай, Каролінка, засипай. Можеш все висипати. У нас будуть вії блистіти. Так, треба, бачити, це треба позгрібати. Бо ці блискітки, вони більше тримаються, ніж пісок.
Тут, бачиш, де попало.
А що, класний єдинорожок получився? Скажи.
Вау!
<laughs> Все. Єдинорожок в нас є. Можна його сфотографувати і відправити бабі, яку ти роботу класно зробила.
Зараз.
А та ми ж забули, в Кароліни тепер є свій фотоапарат, і вона тепер міні-блогер. І вона навіть там знімає на свої відео, але якість картинки типу 2К, навіть не 4К, тому нема куди це навіть вставити, закинути. Але на комп'ютер можна перекинути. Досить цікаве відео вона знімає. Огляд своїх іграшок, повністю, що вона сьогодні робила. В неї такий свій міні-щоденник виходить. І хочу сфотографувати собі на пам'ять цю картинку, що вона зробила із піску.
<laughs> Там ж така музика є. Клас. Так, вибирай. І треба так сфотографувати, щоб весь єдинорожок був. Дивимося, що в нас вийшло. Вау, є єдинорожок.